Демешко Олена, новий керуючий директор від, від минулого семінару.
Мене звати Демешко Ольга, я за фахом провізор. В бізнесі, в бізнесі я вісім місяців. Спонсором моїми є Гаяріна Тамара Миколаївна, наставники – це короновані, короновані діамантні директори, сім'я Бойко Анна Леонідовна і Павло Петрович. Чому я в цьому бізнесі? Чому я залишилася в ньому, чому я зараз далі його розвиваю? Ну, перше, це, напевно, ми всі знаємо, що це найдорожче, що є в людини, це здоров'я. І я вже для себе зробила той вибір, що я буду допомагати своєму здоров'ю, але не хімічними препаратами. Працюючи в аптеці, я знаю вартість цього здоров'я. І я для себе вибрала рослинні продукти, допомагати здоров'ю тільки рослинними продуктами. І саме в цій компанії я отримала ті рослинні продукти, які є дійсно дуже дієві і виготовлені, не побоюсь цього слова сказати, дуже високотехнологічні. Знову ж таки, не побоюсь сказати, це дійсно компанія, виробництво такої якості, що на ринку України такого виробника більше немає. Також другий момент, це що мене, ну, якби, дуже зацепило, і це маркетинг-план. Він мені показався настільки доступним і зрозумілим, тому я вирішила допомагати не тільки собі, а і людям, і маючи так можливість, як покращити свій матеріальний стан. Ну і що дуже-дуже імпонує мені, це ти тут не один, ти зараз завжди в команді, ти зі своїм спонсором, двадцять чотири на сім, ти зі своїми наставниками, сім'я Бойко, ти в будь-який час до них зателефонуй, і вони тобі допоможуть. Це рухає, це рухає, це дає таку впевненість і дає такі хороші результати. Ну і я хочу вам побажати всім, щоб ви цінували своє здоров'я, допомагали йому, своєму здоров'ю. Також не боялися, а несли інформацію, щиро ділилися інформацією з іншими, і вони також поправляли здоров'я. Ну, скажімо, для них це не так-то просто, але ми є для того, щоб ми могли їм в цьому питанні допомагати. Ну і також покращили свій фінансовий стан. Ну, щоб покращити своє положення, положення своїх справ, перш за все, що нам треба зробити, це поміняти положення свого тіла. Тому міняємо пози і йдемо працювати, і досягаємо нових результатів. Так що всіх благ нам.
Керуючий.